Так, сьогодні починаємо новий огляд по Парксайду. Знов сьогодні буду про перший будинок. Показую вам зараз, що вже вони, хлопці ці, зробили. Бачите, повністю закрили весь фасад, який був біля дитячого садочку. І лишається у нас тільки дві захваточки. Одна до половини вже зроблена, і друга трохи більше половини зроблена. До завтра вони повинні закрити цей весь пінопласт, і все, в принципі, нас нічого не тримає. Потім, ну, з того, що ще потрібно було доробити, але ми вже розуміємо, що то вже доробиться, це от підходи до цих комерцій двох і захід до дитячого садочку. Треба тільки той момент доробити і все. Це 2 дні роботи. Сьогодні ми починаємо набирати чернетку для сертифікату. Очікували нової інвентаризації. Нову інвентаризацію нам вже переробили, зробили. І ми спокійно вже заходимо в процес по передачі квартир. По адресі мені питали, ми подалися на адресу, але там є нюанс, поки що нічого не буду казати. Там є довгий, довгий момент і короткий. Довгий правильніший, короткий швидший, люди потримали, але були б нюанси потім для таксистів. Тобто я поки що зараз не анонсую, про що то йде мова, але як виберемо один з варіантів, ми вам розкажемо, скажемо, як буде. Так, от хотів поговорити сьогодні про освітлення, в тому числі. Покажу, де дитячий, де спортивний майданчик, можливо, вам фотографії їх скину, які вони вже, ці фотографії є у нас, ми вже розуміємо, які ми будемо замовляти. Так, оце є маленький такий фонар біля... Вони зроблені біля патіо і біля входів в будинок. Тобто, ось, бачите, фонарик, там вхід в будинок. Біля входу в будинок над кожним під'їздом, от видно, ось тут. Зараз покажу. Доброго дня, Денис.
Добрий день, пане Максим.
Так, от над кожним входом є окремий фонар і є ще отакі маленькі ліхтарі Г-образні, умовно метрові назвемо їх. Я не пам'ятаю точно їх висоту, але десь біля метра. Ось такі ледівські. І великі фонарі, зараз покажу великі більші. Ось вони, ось такі, теж Г-подібні. Ось. Взяли їх досить високими, були варіанти трьохметрові, потім були менші варіанти, як на Грінвуді. Ми вирішили, що тут саме такі використати, тому що Тут треба було направлене світло вниз, щоб людям не било в вікна. І ми їх понаправляли таким чином, щоб людям не било в вікна, щоб не було забагато світла. Тому що були такі у нас теж варіанти, коли було забагато світла. Так, я спробую потім в це відео додати дитячий майданчик. От дивіться, це тут є буде знаходитись дитячий майданчик, на якому буде отам пісочниця, потім гойдалка точно буде, одна гірка. Господи, і ще якісь там дві маленькі такі, я не знаю, як це назвати. Коротше, ще якісь дві атракції, але дуже, дуже маленькі. І якщо я не помиляюсь, ось тут у нас буде знаходитись спортивний. Спортивний майданчик я казав вже, що ми не хочемо робити в кожному дворі спортивні майданчики, бо ми зробимо великі біля, ну, великі на спортивних майданчиках вже для всього комплексу, але зараз, можливо, повернемось до цієї ідеї, будемо робити один багатофункціональний. Для чого він робиться? Людина виходить з під'їзду, виходить, запригнула, зробила 10 підтягувань, чи відтискань, чи пресу і побігла далі. Тобто для тих людей, які навіть не будуть перевдягатися, тут швиденько щось зробили собі. Плюс дітям буде де полазити, тому що я завжди помічаю, що найкращий дитячий майданчик – це спортивний майданчик. Що тут ще можна розказати по першому будинку? По першому будинку у нас ситуація така. До 15 числа будуть прийняті всі квартири по вайтбоксах, починаючи від четверта секція, перша секція і друга секція. По третій секції буде готові всі квартири десь на 30 число. Тому готуйтеся на прийомку, якщо там планувати вже кінцевий варіант, щоб прийняти квартиру готову, на 30 число десь орієнтуватись на те, щоб прийняти квартиру. Я так бачу, чи то помили вікна, чи то щось їх так понапуцували, то саме по третій секції, бо вони виглядають помитими у порівнянні з четвертою. Мабуть, вже підготовлювали, щось робили. Ну, всередині, мабуть, це все. Давайте знову йдемо назовні. Так, по зовнішній частині. Вчора вже узгодили початок перенесення основної будівельної дороги. Вже навіть почали цю будівельну дорогу робити. Вона буде за другим будинком і виходити вже за основним перехрестям. Зараз вам покажу приблизно, де вона там буде виходити на вулиці. І починаємо одночасно роботи по чистовому заїзду до комплексу, до першого будинку, щоб люди могли заїхати, припаркуватись, залишити свій автомобіль і йти робити ремонт чи жити там, в залежності від того, хто де як. Ще раз нагадаю, що ми зробимо асфальт, і потім після цього асфальту ще така ж сама 6 метрів до тої сторони пішохідка лишається в ту сторону. І там перед нею ми поставимо паркан. Тобто, грубо говорячи, від 6 метрів від будинку буде стояти паркан, а тут вже буде, знімуть цей ґрунт зайвий і вже зроблять асфальт, парковки. Тобто буде можливість проїхати саме тут, запаркуватися. Так само це перехрестя буде практично в повному обсязі зроблено, крім виїздів в ту сторону на круг і наліво вздовж другого будинку. Тепер де робимо дорогу? Зараз спробую звідси, щоб далеко не ходити, тому що після того дощу трошечки тут важкувато десь щось побачити. Точніше пройти, побачити забагато можна. Ну, от якраз там риють, там вже починаються роботи по тому, щоб встановлювати там паркан, риють підплити. Коротше, будівельна дорога буде йти вздовж за другим будинком і виходити ось там. Частково в наш майданчик будівельний потраплять, в тому числі там в умовну захисну зону наша водоочистка, то вона теж буде знаходитися разом з нашим будівельним майданчиком, на якому ну, знаходяться всі наші майстри, там, будівельники і всі такі інші мають свої вагончики. От, і фактично відокремлюємось від цієї частини. Що буде тут зроблено? От зараз доробляють плитку, отут також асфальт, асфальт, асфальт. Це у нас йдуть парковки паралельні. І у нас буде розбито це на два етапи. Перший етап — це ми робимо асфальт, по ньому відбиваємось. Тобто ми парковку по ту сторону на початку не робимо. А потім вже робимо парковочку, вже, ну, нормальну парковку, тобто з бруківки, з усього, велодоріжку і пішохідку, яка буде йти вже ближче от до цієї підстанції. І вони йдуть паралельно, паралельно до того, там буде робитися перехрестя, і це перехрестя замкне пішохідку і велодоріжку направо. А ця пішохідка буде перепригувати дорогу у вигляді такого фактично лежачого поліцейського, тобто, щоб люди не розганялися. Пішохідка як піднімається трішечки, потім опускається, і фактично асфальт доходить до пішохідки, бруківка з підйомом, як лежачий поліцейський, і потім падає знов асфальт. Асфальтна дорога буде приблизно Зараз. Приблизно ось тут вона йде навпроти цього кондиціонеру. Ось отак от рівно, от прям рівно по оцих всіх спорудах. Тобто ці всі споруди треба зносити, тому поки що ми зараз цим не займаємось, щоб дати можливість зробити там нормальний заїзд, щоб вже попереносити туди, що там потрібно. Фактично, отак от вона прямо навпростець і вийде. Біля неї буде пішохідна доріжка і велосипедна. Тобто велосипедна потім зробить такий трикутничок і вийде ось на оту червону лінію. Бачите, там де червона, це велосипедка. А пішохідна прийде просто сюди, можна буде прийти прямо до мене, де я стою, або дійти до того переходу, який я вам розказував, і перейтись в сторону, пройтись в сторону смітників, також буде пішохідна доріжка. Потім наступний етап. Це все ми хочемо зробити там хочемо до 30.06. Впевнений, що ми все це не встигнемо зробити, але більша частина робіт, скорше за все, буде завершена. І ось тут така ж сама історія. Цей паркан прибереться весь. Ми його прибираємо, весь цей паркан. Тут зроблена асфальтна дорога, центральний виїзд. Вздовж цієї асфальтної дороги наліво робимо два заїзди. На старті і тут десь на виїзді. І зліва відсипаємо доріжка, не доріжка, а площадка десь 80 на 50 метрів. Закриваємо її так само, як і там з кришею, тобто там пісковиком битим. Він добре так, в принципі, тримає і вологу пропускає, і тримає добре, тобто немає типу, як від щебня оцих сколів потім на машинах. І засипаємо тут все це діло. Єдине, що думаємо, куди перенести відділ продажів, це ще поки рішення не прийнято. Ну і таким чином люди як? Заїхали, поставили автомобіль, пройшли. Або якщо треба щось підвести, під'їхали там далі, поставили автомобіль. Тобто тут буде велика парковка, якщо там вже все буде зайнято. А там буде парковки поближче. Ще забув сказати про три парковки, там інвалідні будуть, якраз біля от того місця, де я вам показував, де буде дорога. Ну і взагалі, в принципі, буде велика кількість інвалідних парковок. Я вам скажу так, по нормі їх треба 10%. 10% це досить багато. Тобто на кожні там 200 паркінгів треба, щоб мати 20 інвалідних. Тому, ну, в принципі, я думаю, що це, мабуть, сьогодні на часі, і, можливо, їх кількість буде збільшуватись на майбутнє. От. Тут також там в кінці ближче до смітників теж два інвалідних місця буде. Ну, ось така історія. Так готуємось на червень вам вже передавати, розказуємо, як ви сюди заїдете, щоб потім не було ніякої там додаткової охорони. Хоча ми одразу будемо вас знайомити з управлінською, яка вам одразу запропонує охорону всередині будинку.
От. Ну, мабуть, це все на сьогодні, що хотів сказати. Дуже багато новин нема, тому що, в принципі, так тільки 3 робочі дні пройшло, 4 робочі дні пройшло за весь цей час. Але, в принципі, об'єми ви бачите, розставлені вже там лавочки, смітники, прикручені світильники, трошки дороблено ще благоустрою, доробили фасад. Ну, фактично рахуємо, що його вже зробили. Сьогодні ми спробуємо добити всі документи, щоб завтра податися. Ну, а там вже буде як буде. Тому що, наприклад, зараз з реєстром адреси є велика проблема. Ми, щоб там зробити якісь дії, треба просто іноді весь день просидіти для того, щоб зробити якесь завантаження файлу для того, щоб отримати адресу. Тому з реєстром на сертифікати поки такого нема, але все може статися, тому вже таке на холодну дуємо. От. Коли буде виїзд інспектора, про це, мабуть, я скажу в понеділок, буде окремий огляд в понеділок і про те, що чи подались, чи не подались, чи все пройшло нормально, і на коли у нас буде наш любий інспектор, і на коли буде адреса, і по якому варіанту ми з тою адресою підемо далі. Все, мабуть, на цьому все. Сьогодні невеликий огляд. До наступних оглядів, до побачення.